Hello Friendly, з вами, як завжди, Денис Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами Рахат Лукум. Рахат Лукум, значить, Султан Кофе, Султан Кавовий. Кавовий. Ми їли з вами багато рахатів лукумів різних ми їли на відео, а сьогодні ми з вами з'їмо Султан Кавовий, тобто Рахат Лукум зі смаком кави. Мама купувала його пару днів назад, я пробував на YouTube Short, мені не дуже зайшло, але оцінку я не давав. Тому зараз дамо уже цьому самому рахату, що я пробував пару днів назад, один чи два на YouTube Shorts. У великому відео зараз, прямо зараз. Тому погнали до заставки цього відео. Прореагуємо. Може, зараз мені сподобається більше, ніж тоді. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, лукум Султан Кавовий з ароматом. З ароматом кави, кави, кави. Давайте, коротше, пробувати та їсти. Та, погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Так, давайте. Відкриваємо, народ. А ну, тут 7 штук. Пробуємо. Так. Угу. Чути кавою. Якимось молоком. На моє здивування, зараз смачніше, ніж тоді. Може, тоді якийсь зіпсутий попався. Досить непогано навіть. Угу. Ми передучора з вами набрали вже на секундочку 85 тисяч підписників. Ще 5 тисяч 90 тисяч. Ще 10 тисяч 100 тисяч. Дуже дякую, що підписуєтесь, коротше. Дуже дякую. 15 тисяч і 100 тисяч на каналі. Ви собі це уявляєте? Я не уявляю. Дуже безмежно я вам вдячний.
Завдяки вам ми дійдемо до моєї цілі 100 тисяч підписників на каналі. Та. Правда, не знаю про ті винагороди. Отримую я їх, не отримую галочку і срібну кнопку, але подивимось. Головне, щоб ми 100 тисяч набрали, там побачимо. Правда, відколи я 10 травня запустив спонсорську підписку, ніхто взагалі не спонсорує мене, але хоча б підписується. І на тому дякую. Не хочу спонсорувати, ну то ваше діло. Просто я подумав, на стрімі мені писали багато, що ми хочемо як тобі задонатити, ми хочемо тобі задонатити. Я думаю, даю тобі спонсорську підписку, може 50 гривень закинеш мені через спонсорську підписку, ніхто не хоче, значить вони мене обманювали, не мають грошей там. Ну нема, то нема. Добре ж хоч просто підписуються, і на тому дякую, я ще раз кажу, так. Угу. Пора давати оцінку. Доволі добре. Думаю, може навіть 8 з плюсом, бо з 9 щось кавове не моє, знаєте, смак. А от на 8 з плюсом чому б ні? Поставлю 8 з плюсом. Давайте все окремо. Це біла начинка. 8, так, кавова. 8 балів. Добре, разом де цей 8 з плюсом. 9 нема. Це без кавою добре. Секунду, подивимося, що є кава. Нема. Нема. Тут трохи є.
Перше мені вибило відос, коротше, що YouTube Short убиває твій канал. І зразу топовий коментарій там. Зачитаю зараз вам у відео. Дивіться, що пише про ці шорти. Повністю з вами згідний з автором. Ось, наприклад, мій ігровий канал 38 тисяч підписників помітно знизив ріст після того, як почав більше витрачати часу шортсам. Наприклад, довге відео не дуже якісне в 2-5 тисяч переглядів принесе вам підписників в рази більше, чим коротке. І навіть хто підпишеться на шортс, довгі ролики і стріми навряд чи буду дивитися. З цим я згідний. А от, наприклад, це, що він пише, що довге відео не дуже якісне, 2-5 тисяч підписників принесе вам підписників у рази більше, ніж коротке. З цим я не погоджуюся. Я потратив, значить, до кінця 2021 року я потратив купа часу на великі відоси. Та на цьому каналі теж перезаливав багато, знімав. Ніхто нічого не дивився, мої анімації, мої влоги. Багато не дивилося, та. Взагалі не дивилося, та. Там одну маланку дивилося, та. Це мені підписників до 21-го принесло всього 1000 підписників. Почав шорти знімати, принесло, самі бачите, майже 100 тисяч підписників на каналі. То що він пише таке? Зовсім не згідний з автором та даного коментаря, того що шорти приносять більше підписників, ніж звичайні відео. Ну, як який канал. Якщо якісь популярні канали, звісно, їм принесе великі відео більше, та, ніж шорти. Але от, наприклад, починаючі блогери, починаючі канали, їм більше принесе шорти, ніж звичайні відео. Та, так як мені принесли шорти найбільше аудиторії. Та. Ну і слухайте, що пише далі, значить. Так. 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 Страдає не тільки якість аудиторії, але й ріст каналу. Тепер не знаю, що робити. Йти новим свіжим путем чи повністю міняти канал, починати з нуля. Ну тут вибір за ним, та якість аудиторії. Ну, не дуже страдає. Я розумію, що це виглядає як накрутка, що типу ніхто мої відео ці не дивиться. З тих, що на шорти підписалися, та. Але просто якщо ви мрієте, наприклад, про срібну. Я не мрію про срібну кнопку, я мрію про галочку, та. То 100 тисяч чом би не набрати. Та, але буде галочка, буде ну, срібна кнопка, не знаю, 100 тисяч. А ці відоси не будуть дивитися, ну, таке. Деколи вони дивляться по 2 тисячі, як автор вказав. По тисячу, по 2 тисячі ці відео, але дуже-дуже зрідка та ця аудиторія дивиться. Всього лиш 2 тисячі набирає.
А більше, тільки, коротше кажучи, подивилися найбільше. Бо це було на головній моїй сторінці, вони подивилися. Так то загалом, так. Значить, тому задумайтесь, що ви хочете від свого каналу. Швидкий дофамін чи якісну аудиторію. Так. <clears throat> Якісну аудиторію дуже важко набрати на великих. Я вам скажу так, шановні мої друзі, хто дивиться це відео. Якісну аудиторію дуже важко набрати на великих відосах. Це треба, я не знаю, рівня містера Біста знімати такі <coughs> якісні відео, щоб набрати гарну аудиторію. Дуже якісні на рівні Біста, супер монтаж, супер переходи, щоб людям це подобалося, щоб ти набрав аудиторію. А на шорцах легше. В шортах 15 секунд відео зняв чи більше секунд, аудиторія прибавилась, та, ніж знімати на цих великих відео. Та. Тому в моєму випадку мені ліпше знімати шорти. Якщо ви робите якісний контент, значить у вашому випадку великі відео. Якщо ви починаючий блогер, у вас ви пробували себе у великих відосах, вам не вийшло, значить тільки шорти вас врятують, так як і мій канал. Тому такі справи. Ми можемо час від часу щось таке находити і з вами розбирати у відео, до речі, було би цікаво. А не тільки їсти там. Просто я натрапив за скріном. Та, я ще відео то не дивився, треба буде подивитися. Я просто впевнений, я би ніколи в житті навіть 10 тисяч не набрав би підписників, якби знімав тільки великі ці відео. Я це вам точно кажу. І тим більше тут така велика можливість, YouTube тобі дає YouTube шорти знімати, ти тут 80 тисяч з чимось набираєш підписників, чому би шорти не знімати. Правда, потратив на це купа років. Ну. Так, останній, так.
Десь 4 роки я знімав ці великі відео, потім там уже ці роки останні, ну, типу з 21, кінець 21-го, пам'ятаю, то були, почалися ці шорти, я побачив, що почали перегляди, думаю, нічого собі, там, де я 15 секунд де щось сказав, щось потанцював, це набрало 3 тисячі, 2 тисячі переглядів, продовжаємо далі знімати, ніж ці великі відео. І це почав знімати, та й таку аудиторію собі приніс на канал. А я би ніколи на великих відео, ну, чекайте, там монетизацію підключив якраз з великих відео, щоб по 100, по 200 дивилося, то, що мені треба було регулярно кожен день публікувати, бо то, що на шортсах я не міг собі підключити монетизацію, бо там аж 10 мільйонів. Це мені помогли великі відео. З цим, так. А вже добитися такої великої аудиторії тут тільки шорти. Але монетизацію, це дякуючи цим відео. Бо я завдяки цим відео нам підключив монетизацію. Завдяки Маланці, завдяки, може, коротше кажучи, там разом загальна кількість набрала цих годинів переглядів. Що там ще троє влог, то що набирає зараз перегляди, у мене найбільше по великих відосах. І ці відео, які я регулярно публікував кожен день реакції, теж допомогли мені монетизацію підключити. Так що мені це допомогло. Тільки це, так, з великими відео. А вже шорти помогли підписників багато набрати. Я не думав просто, що, знаєте, закликання до підписки, до лайків, у тебе буде мама жити вічно, або ти будеш мати багато їди, діти це повірять і будуть підписуватись. Я в це не вірив. Ну, не то, що не вірив, не знав. А це спрацювало, думав, знімаємо далі, знімаю. Почав знімати далі. Так, цьому ставимо 8 з плюсом. Вже десь понад 3 роки ми це знімаємо, ці шорти. Так. Завдяки, тобто, я більше потратив на велике відео 4 роки, ніж тепер на шорти. У мене більша аудиторія, ніж тоді, як я знімав ті 4 роки звичайні відео. Так що в мене тільки виключно шорти мені помогли стати, скажімо, відомим. Так. Добре, народ.
Лукум мені сподобався, я поставив 8 з плюсом. Ось така ситуація, розібрали цей коментарій. Ну, вибір за вами, хто хоче стати там блогером, чи хоче, бажає набрати велику аудиторію, так як у мене, допустимо, або ще більшу там. Вибір за вами, що вам знімати. А ще лишилася присипка. Так. Так. Я і сам, мені самому сумно, що я іменно шорцами привів, бо я би хотів дуже великими відео. Угу. Я велике відео найбільше люблю на Ютубі, ніж ці шорци. Присипка не дуже. Просто собі присипка. Кокосова стружка. Добре, варто завершити цей ролик, я так думаю. Наостанок, що би ще хотів додати, що, ну, тут так, обідно, що знаєте, що іменно шорти тобі допомагають. Ти хочеш робити великий контент, але великий не набирає тих переглядів ні тисячу, ні дві, ні три. Кожне відео за одним, так як оці шорци. А набирає 100-200 від сили. Так. Хоча пару днів назад я зняв цю шашлики, вже 400 переглядів набрали. <laughs> Бо знаєте, може то, що я написав мукбанк слово. Може, треба написати постійно на початку відео мукбанк. Може, це допомагає продвинути у ті всі відео. Бо мукбанк є дуже популярним, сама назва, і це багато знімають. Може, треба дійсно називати відео мукбанк, і це буде більше набирати. Подивимось. Будемо називати, будемо бачити, що буде далі. На цьому все, дружні. Дякую за перегляд цього відео. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд ще раз цього відео. Всім гарного дня, всім удачі, побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Так, ось так поговорили, думаю, було вам цікаво послухати. 17 хвилин ми базарили, такі справи. Всім пока.